Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги інформація про події, які сталися в зоні проведення антитерористичної операції на сході України. Тож минулої доби обстановка в районі проведення антитерористичної операції дещо покращилася. Значно знизилася кількість ворожих обстрілів, і на Луганському напрямку вчора було абсолютно спокійно. Донецький напрямок. Доба розпочалася напружено. Після першої години окупанти відкрили вогонь зі ствольної артилерії одразу по двох місцях. Це Авдіївська промзона та позиції шахта Бутовка. Також протягом дня противник неодноразово застосовував міномети в Авдіївці і в Невельському. Загалом активні бойові дії вчора велися на ділянці фронту Новоселівка-2, Авдіївка, Піски. У Луганському та Зайцевому також відбулися короткотривалі перестрілки. Всього минулої доби на Донецькому напрямку зафіксовано 17 ворожих обстрілів, 7 із них – це із застосуванням важкого озброєння. На Маріупольському напрямку вчора бойові дії велися здебільшого у Красногорівці, Мар'їнці та Широкіному. Зокрема, з 1 до 3 години противник вів потужні мінометні обстріли наших позицій на лінії Красногорівка-Мар'їнка. Між 2 та 19 годинами було майже спокійно, противник лише двічі порушив режим тиші, і надвечір бойові дії знову активізувалися. Противник не застосовував важке озброєння, але значна кількість обстрілів була достатньо тривалою. Саме тому українські війська неодноразово відкривали вогонь у відповідь. Всього минулої доби на Маріупольському напрямку відбулося 22 ворожих обстріли і 4 з них з важкого озброєння. І вчора ж на Донецькому та Маріупольському напрямках було зафіксовано 4 ворожих безпілотних літальних апарати, які проводили повітряну розвідку. За минулу добу внаслідок бойових дій загиблих у лавах українських військ немає, і троє бійців отримали поранення. Втрати противника. Вчора на лінії фронту четверо окупантів загинули, 6 отримали поранення. Ці втрати понесли так звані 9 та 11 полки противника. Також позавчора внаслідок підриву складу з боєприпасами в районі Ясинуватої загинуло 12 та поранено 17 бойовиків зі складу так званого 11-го окремого мотострілецького полку. І тривають негаразди в так званому 9-му полку противника. Днями при перевірці бойової готовності в одному з його підрозділів із 25 осіб наявного особового складу до строю змогли стати лише 6. Решта перебувала у стані сильного алкогольного сп'яніння, тому не була здатна зіп'ястися на ноги.
Українські спецслужби затримали трьох членів незаконного збройного формування ЛНР. Один переховувався у родичів у місті Сіверськ Бахмутського району Донецької області. Чоловік зізнався, що перевіряв документи іноземців на тимчасово окупованих територіях. Ще одного бойовика оперативники СБУ спільно з військовими і правоохоронцями затримали на прикордонному пункті пропуску Танушівка, Луганська область. Раніше він також чергував на ворожих блокпостах. Третього бойовика взяли у Сєвєродонецьку. Тричі судимий член бандоформування «Призрак» патрулював вулиці міста Новодружеськ Лисичанської міськради під час окупації. Натомість мешканець міста Селідове Донецької області добровільно покинув незаконне збройне формування та скористався програмою Служби безпеки України «На тебе чекають вдома». Встановлено, що у червні 2014 року він чергував на ворожому блокпосту поблизу села Піски. Днями суд звільнив колишнього бойовика від кримінальної відповідальності, і він повернувся до мирного життя. Далі його пряма мова.
Июля я получил решение суда о снятии с меня ответственности уголовной по статье 260 за участие в незаконных вооруженных формированиях. Все произошло довольно быстро. Я совсем недавно обратился по этому поводу в органы СБУ. Ребята сработали четко, быстро, <clears throat> никаких, в общем, мороки, никакой бюрократии. Ребята, у кого еще есть возможность, поступайте так же, возвращайтесь домой.
Також Служба безпеки України знайшла в районі проведення антитерористичної операції схованку з понад сотнею мінометних мін. Великий арсенал був розташований на місці колишньої позиції бойовиків поблизу села Павлопіль. Правоохоронці вилучили звідти 116 мін калібром 120 мм. Вони були упаковані в армійські ящики. Українські військові продовжують проходити бойовий вишкіл. Під час тренувань «Південний вітер-2016» підрозділи зенітно-ракетних та радіотехнічних військ повітряних сил виконали завдання з протиповітряної оборони та забезпечення захисту важливих об'єктів і своїх сил від повітряного нападу ймовірного противника. Також учора українські морські котики тренувалися звільняти захоплений корабель. За легендою, той не відповідав на виклики по радіо та не реагував на вимоги зупинитися. Спецпризначенці провели зачистку корабля та підготували місце для висадки основної оглядової команди Державної прикордонної служби.
Тим часом на фрегаті ВМС України «Гетьман Сагайдачний» моряки тренувалися гасити пожежу, що виникла на верхній палубі. Екіпаж оперативно локалізував її та загасив за допомогою рятувального буксира та пожежної машини. За інформацією нашої розвідки, з Росії до села Безіменне Новоазовського району перекинуто багатофункціональні комплекси радіотехнічної розвідки та радіоелектронної боротьби МКТК-1А «Дзюдоїст», вочевидь названий на честь головного дзюдоїста Путіна. Також на озброєння так званої 7-ї бригади противника надійшли портативні радіостанції Р-187П1 «Азарт». Це сучасна російська апаратура, яка могла надійти на Донбас лише з російських військових складів. І це є черговим доказом агресії Росії проти України. На це поки що вся інформація. Будь ласка, якщо є питання, уточнення. Немає? Все. Всім дякую.